Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. Хоч дрімайте та дрімайте, не будете спати. Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Нехай іде, нехай іде, нехай не вернеться, нехай йому молодому щастя усміхнеться, нехай йому молодому щастя усміхнеться.
Вечір продовжується, а на наступний день, у суботу, починається весілля. Сходяться гості, музиканти грають марш батькам, приймають гостей, приходить молодий до молодої.
Прийшли сте по дівку? Чи маєте в возі горівку? Чи маєте коника скакуна? Чи маєте старосту брехуна? Чи маєте свашки співні? Чи маєте музики гучні?
І що ж ви можете запропонувати нам за нашу красуню наречену?
Можемо вам пляшку дати.
Ой, та що нам з однієї тієї пляшки? Ви подивіться, яка у нас наречена красуня. Та дайте хоч на кожен кут столу по купюрі.
У нас теж наречений нічого, статний, красень. Ех, дівчата, оберете до нитки.
Та що ви нам ці копійки? Наша наречена, красуня і хазяйновита яка, давайте більше.
Ну ж, ще одну пляшку.
Ну, гаразд, нехай буде дві.
Будьмо, брате. Прошу батька й мати розчесати коси нареченої.
Носили бучки сіна на покоси, прийдіть, мамо, прийдіть, тату, розчесати коси.
Нині, матінко, нині, почеши косу мені. Нігде я тя не просила, аби ти мені служила.
А нині тя прошу, розчеши ми косу, легкі рученьки твої для головоньки мої.
А тепер, мамо, просимо вас одягти дочці вінок.
Благословляю тя, доню, на щастя, на здоров'я, на добрую долю, щоб тобі жилось добре у весільному віночку.
Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете, під білий вельон під хустку, під білий вельон під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білу хустку з кінцями, під білу хустку з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями.
Ой, Ганусю, я бачу, скоро і на твоєму весіллі потанцюємо. Просимо батьків поблагословити наречену. Низько, Марусю, низько, бо до шлюбу вже близько. Кропи, матінко, свяченою водою, бо свячена водиця кропити на водиця.
Після цього молоді Йдуть до шлюбу. Потім розпочинається найвеселіша частина весілля з танцями, застіллям та гарними піснями.
Мене мати березовим прутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж півні запіли, на двері потуляла, щоби не скрипіли, під двері потуляла, щоби не скрипіли, і двері потуляла. На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоб ся не сварила, щоб мати не почула, щоб ся не сварила, а мати не спала, та все добре чула, на мене не сварила, сама такою була, на мене не сварила, сама такою була.
Ми для того прибиралися, бо ми гостей сподівалися. Чорного вола вбили, чорного та й рогатого, та й для роду багатого.
Під час весілля дружки та світилки у жартівливій формі сваряться між собою.
Світилочко пані, повечеряй з нами, не будь така пишна, як у саду вишня.
Якби була пані, з вами б не сиділа, а сиділа б з паничами і з білими калачами.
Ой, ласа, світилочка, ласа, схопила кусок м'яса. Якби був не Гаврило, було б світилочку задавило.
Ой-ой, вилізла дружка із груби та думала, що в шубі. А насправді то не шуба, то та дружка така груба.
Наша світилка маленька, як жаба рябенька, по столі плигає, всіх гостей лякає.
Старша дружка, як дуб скаче, а за нею байстер плаче. Ой, не плач, байстрючечку, дам тобі хліба в ручечку. А ще й кусочок сала, щоб мати не знала.
Після головної весільної частини починається дарування, тобто косач або перепій.
Плач, молода, нехай дружка плаче, вона би ся віддавала, аж їй серце скаче. Чого дружки не співають, голосу не мають, наїлися бараболю, ледве віддихають. Їхало весілля попід нашу грушку, зачепило за гілляку, загубило дружку. Їхало весілля попід нашу хату, зачепило за сіну, загубило сваху.
Ну, от і все, Марусю, закінчилось твоє дівоцтво, час тобі перегуляти твій вельм.
Чи я не жінка, чи не господиня, бідні хати не сміття по коліна. Серед мала та й позамітала. День, день та й позамітала. А в четвер прийшли купці сміття купувати. Гоп, гоп, дзень, дзень сміття купувати. Давали мені черевички, я не Взяти, гоп-гоп, дзень, дзень, я не хотіла взяти. Зачекала до неділі, дістала десятку. Гоп-гоп, дзень, дзень, дістала десятку. Чи я це не жінка, чи не господиня? Гоп-гоп, дзень, дзень, чи не господиня?
Горіла сосна й палала, горіла сосна й палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, руся у косу чесала, руся у косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої.
А тепер побажаємо молодій парі, щоб довго і щасливо жили, щоб гарних діточок виростили, щоб їхньому роду не було переводу, а Господь Бог, щоб послав їм щастя, здоров'я на многії і благії літа.
В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар Божого життя. Много літа вам бажаємо,
Літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, а коли гроза настане, щоб спинити нас путі, то нехай Христос із вами йтиме завжди у житті. Хай Ісус вам помагає кожний день і кожний час, хай завжди із вами буде Матір Божа й ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Дуже дякуємо за увагу, дякуємо молоді, що нас запросила. Але ми зараз відчуваємо себе набагато молодшими, бо ми разом із студентами. Дякую.
А ми, в свою чергу, щиро дякуємо ансамблю «Святий Город» за таку допомогу в організації нашого свята. Поплескаємо, будь ласка.